Ну що ж, ми знову повернулися до студії Майдан ТБ, і я хочу з радістю представити нашого постійного політичного експерта Анну Бикову. Анна, вітаю вас.
Вітаю.
Як ви вже почули, ми з попереднім нашим гостем торкнулися питання виборів у США, Трамп, Клінтон і хто вигідніший для України.
Складне питання, але дуже цікаве, тому що після скандала з паном Манафортом трошки перекрутили цю інформацію. Багато хто вважає, що перемога Трампа, вона начебто може бути загрозливою через постать Манафорта для України. Насправді, я думаю, що все-таки треба орієнтуватися на те, що у Америки дуже багато внутрішніх питань, і питання України є зовнішнім, є все-таки другорядним, і воно не буде таким критичним. Перемога Клінтон, вона означатиме стабільність політики Білого дому, тобто не буде великих зрушень. Перемога Трампа, особисто я не ставлю на це свій політичний прогноз, вона принесе, мабуть, деякі зміни. Але знову ж таки, нові дискусії, вони знову таки підтверджують факт того, що у Клінтон більші шанси на перемогу.
Угу. Так, розходяться думки. Ну, тим паче для України Клінтон стабільність, Трамп якась певна загроза. Так, чи варто нам все ж таки сподіватися на те, що, як говорили, дуже багато говорили, ми очікуємо летальну зброю. Очікуємо, чого ми її очікуємо? Ну, гаразд, ми її очікуємо. Обама сидить, він чекає, поки прийде інший президент. Він не каже, що він її не надасть, але він її і не надає. Так, тобто, якщо буде якась гостра ситуація, в будь-якому випадку буде. Але всі кажуть, що Обама хоче це питання головне перекласти на наступного президента. То чи прийде, якщо прийде наступний президент в США, чи варто нам очікувати цю летальну зброю?
Барак Обама насправді виходить з цього поста у дуже зручній для нього ситуації. Він зробив дуже багато для того, щоб його імідж, у тому числі на міжнародній арені, був вкрай позитивним, політика досить стабільною, і його останні кроки, останні дії, вони є такими, знаєте, досить ювелірними та застережливими. Він не робить гучних заяв, він залишається на такій стабільності, і йому отакий інцидент, якщо б трапився з ним, як з Клінтон, коли вона трошки знепритомніла, йому був би трошки невигідний для загальної такої м'якої картинки.
Угу.
Але знову ж таки, США є технічним флагманом світу, і чорнуха та сама, як в Україні, там присутня. Просто вона виходить за межі просто підкупу виборців, вона не є такою примітивною. І останні дні показують, що накал наростає, і кандидати, які у цьому беруть участь, тобто обидва кандидати, які трошки роблять якісь некоректні кроки до своєї перемоги, вони не думають про Обаму, вони думають про себе і не про порівняння себе з Обамою.
Про свій імідж, так?
Тобто вони себе не оцінюють як попередники наступного президента, на якого вони перекладуть відповідальність, або як послідовники Обами. Вони думають більше про свій імідж, про свою перемогу.
Угу. Повертаємося до України. Кредити від МВФ. Наболіле питання, і воно зараз знову постає. Дехто вважає, що вони нам не потрібні, дехто каже, навпаки, вони нам потрібні. Загалом це питання, чи треба нам ці кредити і скільки ми будемо все ж таки отримувати. І також ще одне питання, і звідки нам віддавати ці гроші?
Ну, звідки віддавати ці гроші, це найцікавіше, мабуть, у кредитуванні, тому що багато навіть громадян України, вони не розуміють, звідки природа цих грошей, звідки вони беруться, чиї це гроші і як їми буде розпоряджатися країна. Насправді політичні строки кредитування, вони розходяться і вони з собою не закривають один політичний період, одну владу. Тобто вони чіпляють вже іншу владу, інший уряд. Дуже часто ми не знаємо, хто їх буде навіть не те, щоб віддавати, хто буде керувати їх розподіленням цих коштів. Ці гроші потрібні, тому що інших немає. Україна дуже мало робить для того, щоб заходили іноземні інвестиції, тому що вона не змінює своє законодавство або змінює його дуже повільно. Дуже велика частина законодавства, вона стосується електронних оферт. І Україна досить повільно рухається у цьому. Ми бачили, як складно навіть електронні декларації, вони просувалися, а ми кажемо про якісь там інноваційні тенденції України.
Угу.
І тому залучення грошей від інвесторів, воно підпадає під питання, залишається надія на кредитування від МВФ та інших міжнародних організацій, та гроші будемо віддавати ми, як прості громадяни, методом сплати податків, методом варварського нарахування на нашу діяльність, якщо українці є підприємцями. І варто очікувати несподіваних негативних змін для представників малого середнього бізнесу.
Ну, так, ви правильно сказали стосовно варварського, якщо підприємець, то варварського цього знищення і малий і середній бізнес як знищається, тому що ми можемо побачити, що дуже багато інвесторів міжнародних, котрі б хотіли навіть вкласти гроші, але вони дивляться на це і кажуть, що ні, ми тут не залишимося, тому що йде повне знецінення малого та середнього бізнесу.
А якщо ми говоримо про економічну ситуацію, то першим пунктом пропис іде про те, що його треба навпаки піднімати та щоб дати йому шанс розквісти. Правильно?
Так, дійсно, і у нас дуже така парадоксальна політика. Тобто, якщо людина приходить до Державної служби зайнятості, вона каже, все, я безробітний, їй пропонують відкрити себе як фізичну особу-підприємця, отримати одразу всі кошти як допомогу по безробіттю, на які вона має право як нарахування, отримати всю суму цю за один раз і працювати як фізична особа-підприємець. А потім одразу починається страшенний тиск від податкової, чому ви не сплачуєте податки в строк, чому якісь там відхилення від законодавства, а де розуміння того, що 3-5 занять по веденню бізнесу, як вони це називають у Держслужбі зайнятості, недостатньо для того, щоб людина знайшла свою нішу, почала працювати і взагалі вийшла у плюс. Тобто, на мою думку, як у першу чергу, я за першу освіту є економістом, треба давати буферний час для людини, для того, щоб вона вийшла у цей плюс. Якщо подивитися на країни європейські, наприклад, Естонія, Фінляндія, вони надають кошти на відкриття свого бізнесу. Якщо людина виходить у плюс протягом року, вона не повертає навіть ці кошти. Якщо вона вийшла в мінус, їй дається розстрочка, за яку вона має погасити цей борг перед державою. Але все робиться для того, щоб людина мала якийсь запас часу.
Ну, все робиться для того, щоб захистити свого громадяна, але в нашій країні ми бачимо, що держава не дбає про людей. І хотілося такі умови.
Такі умови.
Питання, хто тоді винен? Народ, тому що це все терпить, чи влада, яка повністю є бездіяльною?
Винна така риса, як несхильність до терпіння, несхильність до того, щоб почекати, дати шанс собі, дати шанс політикам, новим, молодим. І ми не схильні чекати. Ми дуже хочемо все і одразу.
Це наша ментальність.
Так, а вже ж, це складно. Наша ментальність не є європейською насправді, і через це у нас багато проблем.
Ну, але ж ми прагнемо до Європи.
Але, тим не менш, ми для Європи є дуже загрозливими, тому що ми не дбаємо про екологію, ми не дбаємо про істинно європейські постулати реформи освіти, реформи медицини, і через це маємо, що маємо.
Так, ми маємо дуже багато, звичайно, ще чому вчитися, але так як ми говоримо про Європу, говоримо про безвізовий режим, що от вже в жовтні місяці, листопаді Україна отримає цей безвізовий режим. Що ви можете сказати, як прокоментуєте такий вислів?
Я слухаю
Це наші політики, до речі, таке говорять.
більше європейських політиків, намагаюся прислухатися до їх думок та їх прогнозів, тому що вони все-таки є керівниками цього процесу насправді.
І вони кажуть, що це не відбудеться протягом 20 років. Наші політики, які є популістами від народження, і у яких популістична риторика – це номер один у своїх промовах, бо це дуже просто. У них немає таких, до речі, знепритомнень тільки у судах. У них немає таких знепритомнень від просто втоми, від роботи кожного дня, як було нещодавно у Клінтон.
Угу.
Бо вони не звикли так працювати, вони не звикли працювати над своєю риторикою. Вони займаються популізмом. Для них питання безвізового режиму – це дуже спекулятивне. Але я даю свій прогноз навіть навесні, коли будуть, дай Боже, позачергові парламентські вибори, це вже пропаде з їхньої риторики, це питання щодо безвізового режиму. Буде зрозуміло, що Україна поки що не має права претендувати.
Угу. Добре. Зараз розпочався вже друге пленарне засідання, так, в лавах Ради йде. І який ви можете дати прогноз, який буде політичний сезон?
Ми зустрічалися з вами багато разів у цій студії, але я запам'ятала один ефір, який був у нас у січні, коли відкривався новий політичний рік.
Так, так.
І я тоді висловила такий прогноз, що цей рік він буде роком лівих сил у політиці. А буквально вчора, готуючись до нашого ефіру, я відкрила хроніки експертів за 14-й рік. І вони давали прогноз у 2014 році, що ця Верховна Рада, скільки вона не проіснувала, 2 роки, так на це ставило багато експертів, там 3, 2,5, вона взагалі не матиме представників лівих сил. Тобто мій прогноз, він трошки розбігався з прогнозами експертів, але тим не менш ми бачимо, що цей політичний рік, і в тому числі цей політичний сезон, з ідеологічної точки зору, він показує, як партії правими методами намагаються декларувати ліві сили. Взагалі повна нісенітниця. Почнемо з цієї нісенітниці. Якщо взяти кожну реформу, її розбирати по кісточкам, то ми побачимо, що ми намагаємося апелювати до соціальної справедливості, до соціальної рівності, до захисту громадян, але тим не менш у нас суто радикальні, суто праві методи. Навіть та сама реформа медицини, нова, про яку заговорили, про страхову медицину. Вибачте, але страхова медицина та безкоштовна медицина – це різні речі. Багато хто закидає, що нібито «Батьківщина» є лівою партією наразі, і вона декларує ліві цінності і має таку ідеологічну спрямованість. Ну, «Батьківщина», вона більш себе декларує як навіть соціал-демократи, але знову-таки, що таке соціал-демократи? Це профспілки, це рівність, це знову-таки реформи іншого гатунку. Але якщо взяти, наприклад, ту саму Німеччину, то в Німеччині соціал-демократи з лівими є конкурентами. Вони лише умовно є, так би мовити, одними представниками групи. Тому перше, з чого слід почати, це з того, що повна нісенітниця ідеологічна, повна нісенітниця щодо законопроєктів. Ми дозволили тим, хто знаходиться у колоніях, заводити котів-собак, але ми не розглянули питання багатьох важливих для народу реформ, у тому числі щодо тарифів питання.
Ну, для того, от навіть щоб отримувати транші з Європи, від США, від нас вимагають наші міжнародні партнери, щоб ми показали будь-які там реформи, які зроблені, або якісь законопроекти. І як ми бачимо, як це відбувається. Вони сідають і видумують якийсь законопроект, який повністю далі не відповідає стандартам і повністю є величезною несенітницею. А питання от зараз, які найголовніші законопроекти мають утвердити наші політики?
Якщо говорити просто про виживання, це питання тарифів. Воно має бути врегульоване, воно має бути чітким, зрозумілим, і воно має не трошки зсунутися з місця, а чітко вирішитися для громадян. Не лише для незахищених верств населення, для всіх. Тому що питання боргів у кожній родині – це важливе питання, і для якоїсь родини ситуація абсолютно аналогічною. Наша політика державна, вона не є індивідуально спрямованою на проблеми кожної сім'ї. Є багато проблемних сімей, і треба враховувати їх інтереси. Це той самий соціальний захист, про який так багато говорять, але якого немає взагалі. Друге питання, дуже важливе, це економічне підґрунтя. Будь-який інвестор, коли дивиться на країну, чи заходити як інвестор, чи не заходити, він дивиться на стан економіки, він дивиться на стабільність, так, на прогнози, і він дивиться, які галузі є економічно пріоритетними для самої держави.
І стабільність.
Що у нас в Україні наразі відбувається? У нас багато стратегічних галузей намагаються штовхнути на приватизацію, що, до речі, не є, теж є дуже парадоксальним щодо декларування лівих цілей. А насправді лівизна, вона має під собою такий постулат, як те, що стратегічно пріоритетні галузі, у тому числі прибуткові, вони мають належати державі, для того, щоб вона демонструвала свою економічну міць, прорахування свого економічного прибутку і не намагалася їх сплавити поганим власникам. Є теорія про те, що держава є поганим власником, але стратегічно важливі галузі вони мають належати державі. Україна цього, знову ж таки, наразі не демонструє. І третє питання – це питання освіти. Те, що наразі відбувається з реформою освіти, це взагалі одноразова акція, щоб показати частині виборців, щоб надати їм нові шанси на нові свої життєві цілі. Наприклад, змінення того, що абітурієнти можуть вступати на магістратуру, на другу вищу освіту з дипломом бакалавра взагалі іншого спрямування. Це дає шанс дуже вузькій аудиторії електорату сказати: о, дякуємо вам, пане президенте, ми були сантехніком, тепер ми зможемо стати психологом, дякуємо вам за це. Але знову ж таки, чи є це правильно і чи є це якісно?
Ну, Ми знаємо, що це не є якісно, тому що якщо здобувати освіту, то вона має бути профільна хоча б перша і до кінця, щоб потім у нас в країні, нашою країною не правили такі можновладці, які зараз сидять. Питання державного бюджету також дуже важливе, те, що пам'ятаєте, як в минулому році, 31 грудня, сиділи і вирішували вночі. Можливо, зараз потрібно вже займатися цим питанням, щоб потім не доводити його до останнього дня, і в кінцевому випадку у нас вийде те, що намалювали і висиділи.
Я припускаю те, що бюджет буде поданий у рекордні строки, але щодо його якості я тут дуже ставлю під велике питання, під великий сумнів. Тому що ті статті, які вже закладені, вони в багатьох своїх розуміннях не є адекватними. Знову ж таки, відкрите до сих пір питання стипендій. На аудиторії протестували думку про те, чи прийнятним буде така формула щодо стипендій, коли їх зовсім заберуть. Громадяни сказали: ні, цього не треба робити. Це політики зрозуміли, це влада зрозуміла, вирішила шукати якусь таку більш прийнятну модель. Питання щодо тарифів, знову таки. Це, поки це відкрите питання, вся ця риторика щодо бюджету, вона є досить такою, нестабільною. Питання субсидій, якими вони мають бути? Субсидії за європейською природою, за світовою природою, вони мають бути монетизовані, але у нас немає довіри до громадян, тому що вони тоді знову-таки не платитимуть. І тому бюджет щодо строків можливо, щодо якості великий сумнів. Але знову ж таки політиків цікавитиме лише факт. І коли вони закінчуватимуть свою політичну каденцію, вони занесуть цей пункт у свої плюси.
Угу. Пан Клімкін подався до Берліну. З чим пов'язаний такий його візит?
Зі спробою все-таки щось змінити на дипломатичній та міжнародній арені, тому що пан Клімкін не є високоякісним дипломатом, на мою думку, його здобутки є вкрай малими. Перший доказ цього – це його поведінка у переговорному процесі щодо Донбасу. Як ми бачимо, він відстає від тих, хто є флагманами цього питання. І тому мені здається, що це його така чергова спроба.
Це просто чергова спроба, і цей візит не увінчається ніяким успіхом.
Я не роблю ставку на Клімкіна у жодному разі, тому що він є, на мою думку, дуже слабким дипломатом.
То, можливо, тоді треба було послати когось іншого, більш гідного, щоб просто не просто так їздити, а все ж з якимись певними результатами приїздити.
Україна любить імітувати свій високий гатунок у багатьох питаннях. Україна не особливо акцентувала увагу на те, що вона була відсутня на саміті G20 навіть опосередковано.
І наразі вона намагається зробити все для того, щоб показувати світу, нібито так, є військовий конфлікт, але є стабільність, ми нормальна держава. Ми не є нормальною державою. У нас величезні борги, у нас величезні проблеми, ми маємо повністю перебудовувати свою державну стратегію. Пан Клімкін має в першу чергу займатися питанням на Донбасі. А він просто побачив, що дуже, дуже гарно з цією метою справляється пан Медведчук, він це питання на нього перекинув і займається наразі іншими питаннями, їде до Берліну, декларує фінансові нові цілі України, залучення нових інвестицій, залучення коштів від МВФ. Але першочерговим є завжди питання військове, питання захисту. Уже навіть сам президент, він сказав, що потенціал нашої армії є суто обороноздатним. Тобто сам президент у своїй промові перед Верховною Радою сказав, наш потенціал – це обороноздатний, це суто оборонний потенціал, не нападаючий, не силовий, не військовий.
Угу.
Тобто президент сказав, лише переговори, лише мирний шлях, але перемовини – це хто? Це МЗС. Але МЗС, як ми бачимо, результату нуль. От яка виникає картина.
Да, тому що такі фахівці у нас знаходяться там зверху, якщо навіть президент каже такі серйозні речі.
Подивіться, я завжди проводжу паралель таку, можливо, вона не є досить такою коректною, але я все-таки її проведу. Міністр іноземних справ, міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров. Порівняємо політичну постать Лаврова, політичну постать Клімкіна. Відкинемо державну політику. Два політичні типажі. Наскільки вони різні? Лавров, він сам по собі є загрозою, він є стрижнем державної політики. І Клімкін, ну давайте поговоримо. Ми не маємо зараз говорити, ми маємо бути дуже-дуже сильними, дуже-дуже загрозливими, і нас мають боятися.
Угу. Угу. Так як почали говорити про Росію, то Росія та Туреччина збираються заключити договір про зону вільної торгівлі. Це якось вплине і на Україну чи ні?
Знову таки, такі домовленості, вони завжди мають під собою розуміння змінення законодавства. Дуже, дуже часто треба адаптувати законодавство, економічне в першу чергу, щодо реалізації таких угод. Це цікаво, для Туреччини особливо це цікаво, тому що вона так вирішувала, як їй побудувати свою економічну політику. Але для України багато змін від цього наразі не буде.
Угу. Ну, головне, щоб загрозливо ніяк це не пішло далі.
Так, дійсно.
І все ж таки, Анна, ви правильно кажете стосовно того, і попередній також спікер говорив, що для того, щоб все почало налагоджуватися в країні, має бути якось цей вже придушений військовий конфлікт, який зараз у нас триває на Сході.
На які важелі потрібно натиснути, щоб саме мирним шляхом, адже по-іншому не може бути, Україна не здатна так напасти. Ну, тобто, якщо ми можемо напасти, але ми потім не зможемо оборонятися. На які важелі варто натиснути, щоб все ж таки урегулювати цей конфлікт?
Лише мирним шляхом, лише дипломатія. Тому що у нас, а, немає силового комплексу, і, б, ми не маємо на нього права. Ми не маємо на нього права як цивілізована держава. Лише мирним шляхом. Усі перемовини щодо військовополонених, щодо вирішення конфлікту, щодо змінення законодавства. На Донбасі мають проводитися вибори, тому що там є люди і вони мають обирати, і ми маємо домовитися щодо тієї схеми, щодо того механізму, як вони будуть обирати своїх очільників.
Угу.
Так само питання амністії, про нього дуже багато говорять, і мені здається іноді, що президент, він трошки не до кінця орієнтується від своєї мети, що він хоче здобути у результаті цієї амністії.
Угу.
Більше задекларувати свою позитивну риторику або дійсно це питання поставити на порядок денний. Але знову-таки, лише мирний шлях. Про це говорить весь світ, про це говорить США, про це говорить Європа. І ми маємо це, тому що ми маємо цей мирний план у руках. Знову-таки, промова президента ще раз довела. Потенціал армії суто обороноздатний. Крапка. Мирний шлях, і він призведе до зрушень у цьому питанні.
Так, і тоді, якщо виходячи з цієї картини, яку ми маємо, який буде цей переговорний процес по Донбасу, як ви гадаєте?
Переговорний процес по Донбасу має орієнтуватися на те, чи слухає одна сторона іншу. Президент наразі має підвішений стан, і, як ми бачимо, він знову-таки, як і пан Клімкін, він висунув на перший ряд Медведчука. У Медведчука наразі новий важіль, його можливості достукатися до політичної еліти, в тому числі США, не тільки до політичної еліти Росії. Це і його особисті зв'язки, як ми розуміємо з вами, і його здобутки за попередню діяльність. Але президент, він побачив, що є фігура, яка є дуже така цікава, дуже дипломатична, і вона може зробити більше за мене. Пішов вперед. Але переговорна група, вона має бути дуже сконсолідованою. Ми бачимо у тій самій переговорній групі пані Геращенко, яка, мені здається, по своїй риториці трошки заздрить перемогам Медведчука, і те, що вона там пише у Фейсбуці, воно трошки не в'яжеться у загальну канву цього переговорного процесу. Тобто треба сідати, треба, можливо, розглядати зміну підготовки тут, в Україні, до перемовин, які відбуваються вже у тристоронній контактній групі, і дослухатися до тих, хто вже має здобутки у цьому переговорному процесі. Але ніяких збройних нових нападків. Україна не має для цього потенціалу.
Ну і наостанок, який ви дасте Прогноз до кінця 2017 року в політичному плані і в плані Сходу.
До 2017-го, тобто до кінця наступного року.
Так, до кінця. Так.
Сподіваюся, що вся весна буде у нас присвячена позачерговим парламентським виборам. Вони змінять структуру парламенту на третину. Це той прогноз, який є абсолютно нормальним, тому що попередні два скликання вони змінили саме на третину. Буде рейтинг політичних гравців плюс-мінус однаковим, як ми вже бачимо по соціології. Якщо будуть у найближчий час позачергові президентські вибори, я думаю, що до другого туру пройдуть Тимошенко та Бойко.
Угу. Ну, чому я сказала 2017 року? Тому що зараз до кінця 2016 року в лавах будуть наші можновладці вирішувати свої якісь певні баталії. Тобто хотілося б уже на майбутнє почути цей прогноз. Я дякую, що ви до нас завітали.
Дякую.
А я нагадую, гостем програми була політичний експерт Анна Бикова. Гарного вам дня!